Сьогодні була проведена вправа з розвитку діалогу, симуляційна гра «Малюй, як я скажу». Суть її полягала в тому, щоб на живому прикладі показати, як важлива комунікація у діалозі і як важливо перепитувати, уточнювати інформацію, якщо щось було незрозуміло зі спіча твого співрозмовника. В цьому є секрет успішного діалогу, коли ми максимально цікавимося тим, що нам сказав наш співрозмовник, уточнюємо деталі, а не переносимо свій досвід на думку нашого співрозмовника.
Трішки спускаєш вниз по діагоналі. Ну, свій своє око спускаєш, да? Це верхня частина умовного розділеного квадрата. І малюєш цю перевернуту чайку.
Он идет на весь квадрат, я просто не понимаю.
М.
Нет, только.
Маленький, тобто ти умовно розбив на
Ну.
Це актуально для нашої молоді, тому що саме тут, в Reimer Center, зібрались ті люди, які хочуть змінювати це суспільство на краще. І під час роботи в команді діалог є невід'ємною частиною гарної та якісної комунікації. І мені важливо бути причетним до того, щоб у нашій команді діалог був максимально якісною формою комунікації, яка буде сприяти нашій спільній плідній роботі.